У квітні дві тисячі шостого року, приблизно у першій годині дня, маленький хлопчик пішов до будинку Річардсонів, до свого восьмирічного друга Тайлера. Він хотів покликати його погратися на вулиці, але ніхто не реагував на стук двері чи дзвінок. Хлопчик почав дивитися у вікна, не розуміючи, чому Тайлер та його батьки ігнорують його. Ніхто не бачив, щоб сім'я кудись виїжджала того дня, але, зазирнувши в останню чергу у вікно підвалу, хлопчик жахнувся. Він стрімко побіг до свого будинку та покликав маму.
У підвалі Річардсонів тіло.
Його мати була шокована та, перепитавши ще раз, чи впевнений він, що саме він бачив, побігла телефонувати до поліції. Поліція, у свою чергу, прибула до місця подій майже миттєво. Усього за пару хвилин офіцер стояв біля того самого вікна, намагаючись роздивитись у темряві підвалу те, що побачив хлопчик. Так, хлопчина був правий. Офіцер побачив тіло на підлозі у підвалі. Він одразу покликав підкріплення та сподівався, що в будинку залишилися ті, кому ще потрібна їх допомога. Але, на жаль, вже було запізно. Потрапивши до будинку, вони знайшли сорокадвохрічного Марка Річардсона та його сорокавосьмирічну дружину Дебору заколотими ножем. Усе було у крові, але дітей поряд з ними не було. Подальший обшук будинку виявив те, що офіцер хотів би забути. Восьмирічний Тайлер Річардсон лежав у власному ліжку серед іграшок, та на його шиї виднівся один чіткий та вкрай глибокий поріз від ножа. Натомість старшої доньки Річардсонів, а саме дванадцятирічної Жасмін, ніде не було. Це наводило поліцейських на роздуми про те, що дівчинку викрали, але їх самі найсміливіші здогадки навіть і близько не були настільки ж жахливими, наскільки виявилися реальні події того страшного вечора. Поліція зробила усе можливе, щоб знайти викрадену дитину. Вже на наступний день вони майже були впевнені в тому, де саме знаходиться дівчинка. Зрештою, вони знайшли Жасмін за сто тридцять кілометрів від її будинку, разом з її двадцятитрьохрічним хлопцем Джеремі. Та вже за декілька хвилин, дивлячись на поведінку дівчинки, усвідомили, що вона є їх головним підозрюваним у цій справі. Жасмін та її хлопець Джеремі були заарештовані за підозрою у навмисному вбивстві першого ступеня. Але чому так сталося? Вважаю, що краще почати з самого початку. На жаль, про ранні роки Жасмін мало що відомо. Лише спираючись на розповіді їх сусідів та знайомих їх родини, можна зробити висновок, що сім'я була звичайною. В цілому, про її родину є лише загальна інформація. На момент злочину уся родина жила у Медисін Хет. Це місто вважають найнебезпечнішим у всій Канаді, тож це у певній мірі було не найкращим містом для життя з дітьми. Але в цілому їх родина жила добре. Власний будинок, автівка, вони були трішки успішніші за середній клас. Тож здавалося, що родина була щаслива, не дивлячись на кримінальну складову міста. Але їх старша донька Жасмін відчувала, що вона не хоче жити життя звичайної дівчинки. Сукні та прикраси, котрі їй пропонувала її мати, викликали в неї відразу та огиду.
Тож в певний момент Жасмін Річардсон створила образ, котрий, як вона була впевнена, підходив їй найбільше. Як у відомому мемі, вона не стрималася та стала готкою. Жасмін почала носити усе чорного кольору та почала малювати шалені чорні стрілки навколо очей. А вже ж прослуховування важкого та панк-року доповнювало її образ. На одному з панк-рок концертів вона познайомилася зі своїм першим хлопцем Джеремі, що стало першим кроком до жахливих подій квітня дві тисячі шостого року. Взагалі треба додати, що інформація про Жасмін різниться. На одному ресурсі можна знайти інформацію, що лише після того, як вона зустріла Джеремі, вона почала ставати грубою та неконтрольованою. Але є одне питання, через яке ця версія спростовується. Якщо вона була далека від панк-культури до знайомства з Джеремі, то яким чином вона у дванадцять років опинилася на панк-рок-концерті, де вони познайомилися? Та й взагалі більше заслуговує довіри інформація про те, що дівчинка була з самого малого дитинства вередливою дитиною, була грубою зі своїми батьками, молодшим братом та оточенням. Також відомо, що на момент зустрічі зі своїм хлопцем вона багато часу проводила на форумі, котрий був присвячений вампірам. До того ж цікавилася окультизмом та чорною магією. Але нам потрібно чітко усвідомлювати те, що на дворі був дві тисячі шостий рік. Рік, коли сутінки були на піку своєї популярності, історії про вампірів та вовкулак зачаровували розуми підлітків та й не тільки. Щодо її хлопця Джеремі Стейнке, нам відомо, що його життя було далеко не ідеальним чи бодай нормальним, на відміну від життя Жасмін. Його дитинство було складним через те, що його мати була просто ярою пиячкою з депресією. В певний момент вона пішла від батька Джеремі та, зустрівши нове кохання, закривала очі на те, що її новий чоловік знущався над її маленьким сином. Також відомо, що не лише вдома хлопець зазнавав фізичного та морального насилля, але й у стінах школи він потерпав від знущань зі сторони своїх однокласників та й не тільки. Джеремі не бачив можливостей припинити ці страждання, окрім як покінчити життя самогубством. Відомо, по меншій мірі, про один такий випадок. Приблизно з тринадцятирічного віку хлопець обрав пуститися берега. Навряд чи він мав інший вибір. Його найближчому оточенню було плювати на те, як він живе та як він себе почуває. В певний момент, намагаючись втікти від реальності, хлопець вигадав, що він є трьохсотлітнім вовкулакою, та почав носити на шиї невелику колбу з кров'ю.
Мені подобається її смак.
Запевняв він своє оточення та казав ще про те, що вона необхідна йому для того, щоб взагалі залишатися живим. Тож, повертаючись до їх знайомства з Жасмін, ми вже розуміємо, що саме зацікавило дівчинку. Вони майже одразу розпочали романтичні відносини. Але, як ви розумієте, з вкрай очевидних причин, батьки Жасмін були взагалі не в захваті від того, з ким почала зустрічатися їх маленька донька. В певний момент, не маючи змоги побачити іншого виходу з цієї ситуації, батьки Жасмін жорстко заборонили своїй доньці будь-як спілкуватися чи зустрічатися зі своїм хлопцем Джеремі. Але це виявилося для них фатальною помилкою. Вже незабаром Жасмін та Джеремі почали обмірковувати різні плани того, як їм бути все ж таки разом. Вони були закохані до безтями в один одного та взагалі не мали бажання розлучатися. Джеремі, вперше почувши про те, яке рішення прийняли батьки Жасмін, написав в своїй соцмережі третього квітня дві тисячі шостого року наступні слова.
Розплата. Плата мого кохання абсолютно несправедлива. Вони кажуть, що їм насправді не все одно. Але вони не знають, що відбувається. Вони просто припускають. Їхні горлянки, я хочу їх розрізати. Нарешті настане тиша. Їхня кров буде розплатою.
Ці слова свідчать про те, що Джеремі вигадав цей страшний спосіб того, як їм з Жасмін бути разом. Але насправді ні. Сама дівчинка запропонувала йому вчинити це. В їх переписці все стає очевидним.
В мене є план того, як нам бути разом. По-перше, я вбиваю їх, а по-друге, ми живемо разом.
Мені подобається твій план, але нам потрібно підійти більш творчо до деталей.
Після чого, судячи зі свідчень, Жасмін почала відкрито розповідати про свій жахливий план своїм друзям у школі. Здається, що усі знали про цей план, але зрештою ніхто не вірив у серйозність її намірів. З матеріалів справи ми знаємо, що її друзі вважали, що дівчинка просто жартує, розповідаючи про цей план. Але зрештою той страшний день у квітні дві тисячі шостого року відбувся. За день до цього злочину, а точніше увечері, невідомо яким чином, Джеремі та Жасмін зустрілися у будинку їх спільних знайомих. Вони переглянули фільм дев'яносто четвертого року «Природжені вбивці» про молоду пару, яка влаштовує серію жорстоких вбивств. Стейнке сказав своїм друзям, що він і його дівчина повинні реалізувати свої плани аналогічним чином, але не шкодуючи її молодшого брата. Стейнке також казав офіцеру під прикриттям.
Ви коли-небудь дивилися фільм «Природжені вбивці»? Я вважаю, що це найкраща історія кохання всіх часів.
Тож на наступний день пара почала реалізацію свого плану. Увірвавшись до будинку Річардсонів, Джеремі мав при собі ніж, як і його кохана Жасмін. Хлопець здійснив напад на мати Жасмін, та вмить жінка втратила свідомість та, лежачи на підлозі, вмирала від втрати крові. Наступною жертвою був батько Жасмін. Чоловік з усіх сил намагався чинити опір вбивці, навіть наніс декілька ударів Джеремі викруткою по руці, але цього виявилося замало, щоб зупинити хлопця. В цей час дванадцятирічна Жасмін Річардсон піднялася на другий поверх свого будинку, де лежав у ліжку її молодший брат. Я навіть не можу усвідомити як, але зрештою вона нанесла йому усього лише одне поранення, а саме глибокий поріз на шиї. Після чого відійшла та спостерігала за тим, як він помирає у оточенні його улюблених іграшок. Після скоєного, упевнившись у тому, що усі їх жертви загинули, пара вибігла на вулицю, де на них чекала подруга Джеремі за кермом автівки. Кейсі Ланкастер відвезла пару за сто тридцять кілометрів від місця скоєного ними злочину.
де в подальшому їх заарештує поліція. Надалі було встановлено причетність усіх підозрюваних у вбивстві, та зрештою кожен отримав свій вирок. Стосовно вироків, котрі отримали обвинувачені, відомо наступне. Джеремі визнав себе винним та був засуджений за вбивство першого ступеню на двадцять п'ять років позбавлення волі. Але є усі підстави вважати, що термін його ув'язнення буде подовжений до довічного. Кейсі Ланкастер була засуджена на рік домашнього арешту через перешкоджання слідству. Вона визнала свою провину на суді. Щодо головної винуватиці цього злочину, Жасмін Річардсон, спираючись на її вік, була засуджена на десять років ув'язнення. Вона довго не визнавала свою провину та писала закохані листи Джеремі. Зрештою, їй була надана психологічна допомога, та через певний період дівчина, напевно, усвідомила нарешті те, що накоїла. Вона визнала себе винною та покаялася у своєму злочині. Ось така історія, шановне панство. Нагадую вам підписатися на мій канал. Я бачу, що дуже велика кількість людей дивиться мої відео без підписки. Тож виправляйте це, а почуємося ми наступної суботи.